Цей фонарик я купив на розетці, він коштує 147 гривень. Да, ви ще скажете, реклама? Ні, це не реклама. Мені просто для роботи мені потрібен фонарик, який я буду залишати тут, і буде його не шкода використовувати. Так що я взяв цей фонарик, він тут стоїть акумулятор, він заряджається як окрема батарейка, там класифікація акумулятора 18650, така здорова батарейка, вона знімається, ставиться в пристрій, який я вам зараз покажу, і заряджається. Це, ну, це, ну, тим, кому, тим, ким, це тим, кому буде цікаво це. Так що, якщо ви хочете, то беріть, акція ще буде діяти до кінця серпня, 31 числа. Так що, і ще йде такий кльовий бокс. Цей бокс я заберу собі на жорсткий диск. Сюди буду класти жорсткий диск, тому що я часто їжджу, переїжджаю. І знаєте, жорсткий диск — це така тема, яка дуже делікатна. Треба обережно нею користуватись. Коротше, я його перевіряв, він світить нормально, норм. Так що, ну, десь метрів 300. Дякую, про тракториста можете не казати. Цікаво те, що він коштує 147 гривень, але будьте обережні, він коштує 147, доставочка 35 і ще комісія за грошовий переказ, але раніше у нас такого не було і взагалі було кльово, знаєте. Тож будьте обережні, він хоч коштує 147 гривень, але з доставочкою і з комісіями він вам обійдеться в 194 гривні, ну майже 200 гривень. Але 200 гривень — це теж невелика сума. Тож, якщо комусь буде цікаво, так, просто покористуватися, десь кинуть, залишити. Ця штука огонь. Тут є кнопочка. Тут він. Так, зараз це покладу. Ось так. Отак він відкривається. Ось цей акумулятор, який я вам казав, 18650. Ось він. Отак. Тут сюди вставляється, закручується. І все, і можна ходити на різні об'єкти і світити собі щось. Заряджається. Це ж акумулятор, він може заряджатися. І зараз вам покажу, яке я придумав ноу-хау. Моє особисте рішення, тож теж сильно не критикуйте. Це бокс. Це моє рішення. Йопта. Так, дивіться. Тут спеціальна є така ванночка для батарейки, саме дає заряд, заряджає і робить приятно, і робить задоволення цій батарейці. Оця штукенція. Це якийсь чіп чи контролер, який контролер. Так, давай ще раз. Блять, облажався я, як лош.
Коротше, через цей бокс я заряджаю. Ось цей бокс я хотів вам показати. Я заряджаю ці акумулятори через свій новобудований зроблений бокс. Конструкція дуже легка, проста і коштує, якщо чесно, я десь заплатив 30 гривень. <laughs> Недорого. Ось що я хотів вам сказати. Оцю частину я не буду вкладати, я її все рівно виріжу і викину. Так що на світ воно не народиться. Коротше, про фонарик ви реально можете подумати і взяти його. Це не реклама, розетка мені ні платить. Це просто я вирішив собі взяти і поділитись з вами, щоб ви теж могли собі купити, якщо вам потрібно. Коротше, я перемкнув режим, там в мене був. Ну, коротше, стандартна картинка, яка повинна бути. Дивіться, це фонарик, як він світить, да? Видно як. Оце світить так фонарик. Тепер я роблю звуження лінзою. І це дивіться. Ну, таке точкове випромінювання, чи як можна сказати. Ну, воно б'є дуже далеко. Дивіться. Це 147 гривень. Ну, давайте будемо чесними, 195. Ну, все рівно. <laughs> Це дешево. Дивіться. Ні, ну мені подобається, чесно. Це приблизно десь метрів 100. Десь так. Дивіться, яке воно класне. Так що, якщо хочете, то беріть. Вибач, якщо я забув сказати, цей кусочок маленького відео спеціально для тебе. Надя, я купив собі фонарик. Інші не поймуть, але ця людина, якій було акцентовано це звернення, дуже сильно зрозуміє. Чому я ржу як конь, коли я його забрав з розетки, я цілий день задовбав цю людину, казав, що я купив фонарик. І вечором вже дійшло до того, що були погрози і в мою сторону, і мені сказали, якщо я ще раз скажу, що я купив фонарик, то цей фонарик вилетить через вікно. Тому я вирішив це зробити на відео, так буде безпечно.